Ну, хто не знає, що таке громадське, в двох словах там розказати. Громадське ЗП — це важливо, тому що ми від Києва абсолютно автономно працюємо, тільки по франшизі з брендом, і у нас фінансування навіть від Києва немає. Якщо за основу взяти оце от все громадське, то те, що йде позиціонування журналістики, воно десь буде займати от скільки часу. Ну, це як я собі бачу. Позиціонування того, що ми там банда ненормальних, по великому рахунку сім'я там своя, ну оця от тусовка, воно займає набагато більше оцього всього місця. А оце от місце — це наші проекти.
Эти принципы придумал не Тарас и, в общем-то, не Киевская Громадская. Это принципы, которые...
Це BBC.
Это BBC, принципы BBC. В чистом виде объективность возможна только лишь когда идет стрим.
От статут і редакційна політика на, ну я не помилюсь, якщо скажу, на всіх там телеканалах і в усіх ЗМІ, це щось таке умовне і не обов'язкове. У нас все навпаки від цього йде, у кожного проєкту є своя візія, своя мета, своє бачення, своя мрія. І люди досі не розуміють, що за журналістику треба платити, за якісну і за об'єктивну.
Тут нам навалили там 20 тысяч долларов, и журналист получает там 400 в месяц. Ну нет. То есть у нас, в принципе, есть фиксированная ставка, а все остальное как бы на развитие, потому что очень многие сферы у нас не закрыты, и за счет вот этих грантовых денег, которые приходят нам на конкретный проект, это как бы расплывается на организацию всей структуры.
Да, такого немає. Але все, що виходить під нашою плашкою «Громадське ТВ Запоріжжя», на нас не можна подати в суд і закрити нас як журналістську організацію, бо ми як громадська організація, які надають послуги журналістам.
Ребята, спасибо, что пришли сегодня. Нам было приятно с вами общаться.